Що там, дівчуля? Добрий день.
Ой, шоколадки ви мені привезли?
Це все вам. Ого, ну таке. Може, і подарки. <laughs> На 4 тисячі.
Я кажу, шоколадки ви мені привезли?
Шоколадки, да.
Ну, давайте, перевіряю.
Давайте. Так, штрих-кодом 260. 2, 4, 6, 8, 10 штук знайшов.
Так, подождіть, я щось тут трохи цей. Бачите, у мене зріння погане.
Чого?
То що вже стара пожила жінка, 10 штучок.
Ого, оце да поворот.
Да, да.
Да, 10 штук. 546.
Так, 500.
2, 4, 6, 8, 10 штук.
10 штук.
379, 2, 4, 6, 8, 10 штук.
10 штук.
Є?
Є.
352. 2, 4, 6, 8, 10 штук. Є?
Угу.
935. 15 штук.
Ага.
212, 5 штук.
Угу.
890, 5 штук.
Угу.
013, наверное, в самом низу. 2, 4, 6, 8, 10 штук.
Ага.
002, 2, 4, 6, 8, 10 штук.
А, бачу, є.
Да, є.
Все, знайшла.
592, 2, 4, 6, 8, 10, 12 і 3, 15 штук. Є. 710, 40.
Так, 710.
Снікерс малий, да. 40 штук.
Один ящик.
Да, 40 штук.
Ага. Все, хорошо.
Да.
Так. Короче, ми так штампуємо. Так, дві ваших, дві моїх, правильно?
Да.
Так, прізвище.
Все по-чесному. Підпис, печать, підпис, печать. Є, дякую. Гарного дня.